Його ім'я вписане в історію світового кінематографу. В Івано-Франківську відзначили сто тридцяту річницю від дня народження Олександра Довженка. Місцевий осередок Національної спілки кінематографістів України організував безкоштовний показ стрічки «Земля». Окрім того, презентували поштову марку, листівку та конверт з портретом Олександра Довженка. Більше у наступному матеріалі.
Письменник, режисер, драматург, художник та борець за українську ідентичність. Так згадують Олександра Довженка.
Вбачаємо Довженка як тихого націоналіста, що було зазначено у всіх дописах і карних справах, які на той час порушувалися і е, писалися в доносах на Олександра Довженка. За своїм архетипом і походженням е, козак козацького роду, який зумів пронести у своїй душі, у своєму серці глибоку любов до рідної землі, надзвичайну шану до свого народу і цим самим підкреслив надзвичайно високу ерудованість і професіоналізм своїм фільмом «Земля».
Для кінопоказу обрали фільм «Земля». Чорно-біла стрічка розповідає про період колективізації.
В цьому фільмі ми маємо зародки і бачимо зародки пізнішої течії українського поетичного кіно шістдесятих-сімдесятих років. Що хочеться зазначити, що наші Збройні сили України сьогодні боронять на всіх фронтах нашу соборність і незалежність, а ми у сфері культури, кінематографу зобов'язані тримати стрій в пошануванні галузі мистецтва і українського кіно.
Також до ста тридцятиріччя від дня народження Олександра Довженка презентували поштову марку, листівку та конверт.
Разом ми сила.
На марці зображення кінорежисера Олександра Довженка періоду тисяча дев'ятсот двадцять другого року під час його дипломатичної місії до Німеччини.
Хотілося якраз показати, власне, саме обличчя Довженка в таких експресіоністичних тонах. Там є фіолетовий і жовтий колір. Власне, чому? Тому що фіолетовий – це такий колір переможця, колір презентаційний і доволі такий погідний, так? А жовтий – це так само колір до світла, так? Це, мабуть, світло з об'єктивів кінокамери. І це таке відродження обличчя Довженка у сучасному контексті, сучасному прочитанні.
Поштову марку, листівку та конверт видали в обмеженій кількості. Їх вручили людям, які допомагають розвивати та популяризувати українське мистецтво. Пам'ятні знаки також отримали працівники обласного телебачення «Галичина» Олександр Скиба та Владислав Семенкович.